Значення дня преподобного Тита Чудотворця, життя, вчинки та духовна спадщина видатного духовного лідера. п'ятнадцятого квітня відзначається День преподобного Тита Чудотворця, видатного представника християнської церкви, який заслужив повагу та любов вірних своїми доброчесним життям і чудотворними вчинками. Це свято є нагадуванням про велику цінність духовності в нашому житті та про необхідність прагнення до духовного зростання. День преподобного Тита можна розглядати як нагадування про те, що ми повинні пам'ятати про духовні цінності, які допомагають нам жити зі знанням і знайти своє місце у світі. Його бездоганне життя і чудотворні вчинки навчають нас терплячості, самовідданості і безкорисливості, а духовний успадок преподобного Тита живе й досі, надихаючи людей на духовне зростання і піднесення. Життєвий шлях та духовна спадщина преподобного Тита Чудотворця. Як вже казали, п'ятнадцятого квітня в Україні відзначається День преподобного Тита Чудотворця, видатного представника християнської церкви. Він заслужив повагу і любов вірних своїми доброчесним життям і чудотворними вчинками. Преподобний Тит народився у Студійському монастирі біля Константинополя у дев'ятому столітті. Ще з юних літ він віддавав перевагу духовному розвитку та постійним пістам, що пізніше допомогло йому стати видатним членом монастирської братії. За своє бездоганне життя преподобний Тит здобув велику любов і повагу серед своїх співбратів і вірних, як проявляли до нього безмежну вдячність і повагу. Під час іконоборства, що охопило Візантію в восьмому та дев'ятому століттях, преподобний Тит мужньо відстоював православне шанування ікон. Він відмовився виконувати накази імператора, який намагався знищити християнські святині, та продовжував служити вірним, незважаючи на переслідування.
Преподобний Тит відомий своїм чудотворними вчинками, які Бог наділив його за доброчесне життя. Святий зцілював хворих, відновлював здоров'я і волю зневіреним і нездужалим. Люди з усіх куточків звертались до преподобного Тита за допомогою, і він ніколи не залишав їх без уваги. Пішов до Господа преподобний Тит у глибокій старості, його духовний успадок живе й досі, надихаючи людей на духовне зростання і піднесення. Отже, преподобного Тита Чудотворця – це свято, яке вшановує пам'ять видатного духовного лідера і молитовника. Його бездоганне життя і чудотворні вчинки навчають нас терплячості, самовідданості і безкорисливості. Цей день є нагадуванням про велику цінність духовності в нашому житті і про необхідність прагнення до духовного зростання. Сьогодні, у складний для багатьох час, День преподобного Тита можна розглядати як нагадування про те, що ми повинні пам'ятати про духовні цінності, які допомагають нам жити зі знанням і знайти своє місце у світі. Ми можемо знайти в нашому серці мудрість і світло, які допоможуть нам зміцнити наші духовні зв'язки з Богом і з людьми. Тому нехай День преподобного Тита Чудотворця надихає нас на духовне зростання і нагадує, що наша духовність є найбільшою скарбницею нашого життя, яку ми повинні плекати і розвивати. Нехай наші дії будуть надихнені мудрістю і терплячістю преподобного Тита, а наші серця наповнюються світлом його духовного спадку. Молитва до преподобного Тита Чудотворця. О святий Тите Чудотворче, моли Бога за нас, щоб Він наділив нас благодаттю та милістю, якою Він наділив тебе, і щоб ми теж знайшли твоє духовне світло. Моли Бога, щоб Він надав нам силу бути вірними та зібрати наші серця на землі та назавжди зберегти їх в небі. Амінь.